Площа ринок, ратуша.
Ти береш нічний потяг, в п'ятницю виїжджаєш, в суботу день вранці приїжджаєш на ньому, гуляєш і в неділю ввечері сідаєш на потяг, в понеділок вранці виїжджаєш.
Тучки йдуть. Пошта музей.
І там є Укрпошта десь. Тому хто не знав, де можна знайти Укрпошту, вона отут.
Отут, да, Укрпошта. Вона там працює. Ми з Олесею там відправляли щось уже. Ходять всі гуляють, бродять. Домініканський собор. Вулиця Вірменська. В кінці є там е, дзига. Там проводяться різні виставки. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка.
А там є трохи історія про вірменку.
Вулиця Лесі Українки. Я вам її вже показувала в предыдущих відео. Там її початок. Вулиця Друкарська. Ми йдемо наверх.